Фімо, о господи, хтось хропе під диваном. Напевно, до нас заліз злодій. Нічого, Софочко, душа моя. Раз уже він заснув, нехай собі спокійно спить. А вранці ми здеремо із нього за нічліг. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Теща замовила зятеві купити для неї чай проносний. Але щоб обов'язково на коробці три балерини на картинці. Зять у магазині по полицях нишпорив, шукав, немає трясці із трьома. Та пішла та теща зі своїми забаганками. Узяв коробку, на якій дві балерини. Удома теща. Я ж сказала, що проносний чай із трьома балеринами, а тут дві. Мамо, не нервуйте, одна балерина вже пішла на гніздо. Бухгалтер Катерина Михайлівна хвалиться колегам. Моя донька мріє стати співачкою. Сьогодні вона їде вчитися вокалу за кордон. О, вчитися за кордоном, напевно, це дороге задоволення. Ой, зовсім ні. Всю потрібну суму всього за місяць зібрали сусіди. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. На одному кораблі працював фокусник. Оскільки пасажири постійно змінювалися, він весь час показував одні й ті самі фокуси. На його нещастя, капітанський папуга переглядав його виступ багато разів і знав усі секрети. Під час кожного виступу папуга псував усі фокуси своїми криками. «Це не той капелюх! Він ховає пікову даму в кишені штанів! У коробці дірочка!» Фокусник злився, але нічого не міг зробити. Папуга все-таки капітанський. Одного разу корабель зазнав аварії, і тільки фокусник і папуга вижили і продовжували плавати в морі на якійсь дошці. Фокусник злісно дивився на папугу, який своєю чергою з переляком косився на фокусника. Нарешті папуга не витримав. «Ну, гаразд, гаразд, я здаюся. Куди корабель сховав?»